Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні у мене буде така інтерпретація на тему котлети в тісті або сосиски в тісті. Це така моя домашня версія, і я назвала цю страву домашні ковбаски у булочці. Я собі підготувала дріжджове тісто. Як я таке готую, неодноразово вже я показувала, тому не хочу зайвий раз повторювати, але всі пропорції по приготуванню, як завжди, на початку та в описі під відео. І хочу зазначити, що кількість муки може трошечки відрізнятися, оскільки це залежить від її сорту, або більше, або менше. Краще все-таки орієнтуватися на консистенцію тіста. Тісто повинно бути достатньо м'яке, злегка прилипати до рук. Все, тепер свою мисочку я прикрию і залишу для підйому. Поки тісто підходить, я приготую фарш для ковбасок. У мене тут пів кілограма фаршу, фарш може бути будь-який, звичайно. У мене курка зі свининою. Сюди я додаю одне яйце. Далі додаю пів чайної ложки червоної меленої паприки, пів чайної ложки сушеного часнику. І сюди додаю цибулю. У мене одна маленька цибулинка, я її достатньо мілко порізала ножем. І зелень. Зелень будь-яка за бажанням, звичайно. У мене тут петрушка і зелена цибуля. Також сюди все додаю. Так, сюди ж я додаю одну чайну ложку гірчиці. Я буду використовувати не гостру гірчицю. Гірчиця може бути також будь-яка за бажанням, ну і скільки її додавати, в принципі, можете контролювати самі, наскільки гостре або не гостру в результаті страва вам потрібна. Сюди додаю одну столову ложку паніровочних сухарів і 4 столових ложки соєвого соусу. І тепер все потрібно добре перемішати. До речі, забула додати суміші перців. Так, я 1/4 чайної ложечки додаю. Перець також, звісно, контролювати потрібно самостійно. І ось тепер уже можна все добре перемішати. Я роблю це звичайною ложкою, не руками. Відбивати фарш не потрібно буде, просто його добре вимішати до однорідності.
Вимішала я вже фарш і тепер відправлю його до холодильника. В той момент, коли тісто вже підійшло і з ним можна працювати, я вже дістала фарш із холодильника. Тісто я ще на хвилиночку прикрию і поки що залишу, нехай постоїть. І з фаршу я тепер буду формувати ковбаски. Підготувала собі дощечку, тарілочку з водою, в якій буду змочувати руки, і тепер, відповідно, буду формувати ковбаски. Довжина ковбаски, в принципі, значення ніякого немає, і яка вийде, в принципі, така вийде. Ось так. Просто буду відбивати фарш ще в руках, ось так додатково, і буду формувати ковбаски. Звичайно, можна використати пластикову пляшку для цього діла або м'ясорубкою, але це надто мені довго, тому я ось так руками і викладаю на дощечку. Ковбаски в мене сформовані, і далі, поки я займатуся тістом, я відправляю їх знову ж таки до холодильника. Тісто я переклала на робочу поверхню. Поверхню, звичайно, я припорошила мукою і руки теж, щоб нічого не липло. Трішки тісто обімну і тепер буду його ділити. І оскільки у мене 8 ковбасок, то я буду ділити його на 8 рівних частинок. Далі кожен шматочок тіста буду розкочувати у прямокутник. Ширина повинна бути його така, як довжина ковбаски. В принципі, це все можна відрегулювати. Ось так розкочую, щоб не надто тонко було. Поки я припорошую мукою, беру одну ковбаску, додатково ще її формую і викладаю на тісто, щоб довжина вийшла по ширині листка тіста. Ось так формую і буду закочувати. Підбираю один край і формую у рулетик. І ось цей вільний край підліплюю. Далі ще так раз прокочу. І тепер готову ковбаску переношу на застелене пергаментом деко. Далі, коли всі ковбаски свої я сформувала, буду змащувати їх збитим яйцем поверху.
І поверху ще посиплю кунжутом. Посипати, в принципі, можна будь-чим, а можна і взагалі нічим не посипати, залишити просто так. Потім буду відправляти я свої ковбаски у розігріту до 180 градусів духовку і запікатимуться вони орієнтовно 30 хвилин. Ну ось і все, мої домашні ковбаски у булочці вже повністю готові. Ось такі красиві вони виходять, аромат просто неперевершений стоїть, м'яке тісто і дуже ароматна домашня ковбаска. Це дуже просто, дуже смачно і так по-домашньому. Ну, у мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.